Слава Україні! Героям слава! Сьогодні забрав такий самогонний апарат «Будьмо». Самогонним апаратом дуже, як то сказати, дуже рад. Тобто він мене здивував. Взяв такий бідон, зробив такий холодильник. Ось вже перша партія є. У мене 70 вийшло. Тут 60 з чимось получається. На 91,1. Сухопарник. Самогон роблю з черешень. Чим здивував мене тим, що запах черешень зберіг у собі, тобто не воняє, а іменно віддає черешнями. Ну, перед цим брав такий саморобний, то там іменно самогоном віддавало, а це більш так качественно, можна так сказати. Так що доволен, всім раджу і дякую.